Усе для фронту. Сьогодні в Дніпропетровській лікарні імені Мечникова стартував проект Віктора та Олени Пінчук «Медсанбат» для військових медиків. П'ятиденний тренінг розрахований не лише на медичних працівників, але й на військових, які готуються до відправки у зону АТО або вже проходять там службу. Проект організували за всіма стандартами НАТО, а проводитимуть його українські та американські інструктори, які мають досвід надання медичної допомоги безпосередньо в умовах бойових дій. Далі продовжить Юлія Брик.
Від 7 до 15%. Саме стільки, за словами американських військових лікарів, солдатських життів можна врятувати, якщо вчасно надати бійцям першу медичну допомогу одразу ж на полі бою. Тому, аби навчити українських медиків допомагати військовим в самому епіцентрі бойових дій, фонд Віктора та Олени Пінчук подбав про спеціальний курс для лікарів, яким скоро необхідно буде вирушити на схід України.
В принципе, существует 60 золотых минут в оказании догоспитальной помощи, от которых зависит все. А если в эти 60 минут помощь бойцу будет оказана правильно, квалифицированно, своевременно, то потом у врачей есть шанс спасти его жизнь, спасти его здоровье, спасти его конечности, не оставить его инвалидом.
Навчати українців приїхали не лише наші земляки, але й американські інструктори. За плечима у них досвід роботи в гарячих точках, а саме в Іраці та Афганістані. Тому ці люди, як ніхто, знають, наскільки інколи важлива для лікаря кожна секунда.
You've got great medics out there. You got medics that want to be on the battlefield.
У вас є чудові медики, проте їм не вистачає обладнання, досвіду та навчання.
They don't have the tools, they don't have the experience, they don't have the training.
Ми хочемо навчити їх, дати їм все необхідне.
We're going to give them the training, we're going to give them the tools, we're going to get them out there so that care can be provided right after the injury has been incurred.
Тоді вони зможуть надавати першу допомогу якісно.
Закордонні інструктори кажуть, в Україні існують великі проблеми з тим, як витягати поранених безпосередньо з поля бою. Тут перешкодою стає брак не стільки медичних, скільки тактичних знань.
And the combat medic course is based not only on battlefield medicine, but on what you need to do over the next 72 hours with a patient that has a prolonged evacuation.
Курс військового медика охоплює не лише те, що потрібно робити безпосередньо на полі бою, але також навчає, що слід виконати протягом перших 72 годин, якщо евакуація триває довго.
There is a process of evaluation and assessment.
П'ятиденні навчання інструктори проводять не лише для лікарів, а й для бійців із зони АТО. Їм розкажуть, як ліквідовувати супротивника вогнем, адже найголовніша місія солдата – знищення ворога. Та перше, чого навчать кожного бійця – як зупинити критичну кровотечу, бо саме вона найчастіше є причиною загибелі багатьох військових.
Now, there's a lot of tools that we discuss.
Ми багато чого розкажемо, обговоримо, але перше, чого ми завжди навчаємо, це як допомогти самому собі.
There's a lot of clinical elements that we review, but one is can try to tailor that station the best we can.
На проект прибули медики з усієї України та військовослужбовці із зони АТО. Ігор, наприклад, приїхав у відпустку з Дебальцевого, аби навчитися рятувати своїх побратимів у разі необхідності. Адже, каже чоловік, лікар не завжди зможе опинитися поруч.
Такие курсы, конечно, нужны обязательно, чтобы каждый мог в своем подразделении оказать помощь медицинскую квалифицированную и не ждать там какого-то медика.
Зупинити уявну кровотечу власноруч спробувала й наша знімальна група. Головне у цій справі, кажуть інструктори, тримати руку прямо, не згинаючи.
Now what you can do, Ви можете зав'язувати його декількома шляхами.
Two ways you can actually do it. You can try to feed it through. You don't necessarily have to. It's just it's more secure.
Коли ви зав'язали жгут і бачите, що кров не зупиняється, вам слід зав'язати його ще міцніше.
So if you actually bring this through, this just makes it more secure. The new ones aren't going to have it. But anyway, and then you put this over on the top, and then you put the time that is down, because it's very important to monitor.
Потім ось тут ви пишете час. Це важливо для тих людей, які потім будуть займатися пораненим. Так, у вас немає пульсу, ви зробили все правильно.
Yeah, I'm sure you don't have a pulse because you put that on very well, and you do not have a pulse. So if you were bleeding, or if you had an amputation, you would have.
Проект «Медсанбат» за підтримки фонду Віктора та Олени Пінчук діє в Україні вже третій місяць. Учасникам, які добре себе зарекомендують на тренінгу в Дніпропетровську, інструктори подарують спеціальні медичні рюкзаки. Вони укомплектовані за усіма вимогами НАТО та вміщують все необхідне лікарю на полі бою. Іноземці називають ці ранці маленькою операційною. Всього інструктори вже вручили 50 таких рюкзаків. Зараз же на етапі укомплектування та доставки в Україну ще стільки ж. Юлія Брик, Антон Логуш, новини 11 каналу.